Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Серце служіння. Галатів п'ять тринадцять. Щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Коли мій дядько Еморі відійшов у вічність, прощання з ним було величним. Однак уся ця шана відображала одну ідею. Еморі виявляв свою любов до Бога через служіння іншим. Ніде це не проявлялося так яскраво, як у контексті його військової служби санітаром під час Другої світової війни. За свою хоробрість він отримав високі військові нагороди. Але найбільше Еморі запам'ятався своїм милосердним служінням як під час війни, так і після неї. Самовідданість Еморі відповідала заклику апостола Павла до Галатів. Він писав: «Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному». Але як? По нашій гріховній природі ми запрограмовані ставити на перше місце себе, а не інших. Тож звідки береться ця неприродна самовідданість? У посланні до Филип'ян апостол Павло заохочує: «Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі». Павло описує готовність Христа навіть пережити смерть на хресті через Його велику любов до нас. Тільки тоді, коли Його Дух формує в нас розум Христа, ми стаємо відокремленими та отримуємо можливість жертвувати для інших, відображаючи найвищу жертву, яку приніс Ісус, коли віддав себе за нас. Отже, слідуймо за дією Духа в нас. Коли хтось жертовно послужив вам? Як ви можете послужити іншим, починаючи з власної родини? Помолимось. Люблячий Отче, дякую за досконалий приклад Ісуса і Його жертву. Будь ласка, допоможи мені мати розум Христа. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».